Чернігівський кобзар-лірник Василь Nechepa вже не тільки співає. Наш відомий земляк написав свою другу книгу «Рід козацький величавий». Наклад твору 1000 екземплярів. Спонукало до написання книги Василя Нечепи вивчення власного роду. А він у нього давній і знаний в Носівці, звідки сам кобзар. Каже, знає своє походження у багатьох поколіннях.
Я сказав, що я нікому цього показувати не буду до тих пір, поки я сам не переконаюсь на 100%. Тому що виросте оцей онук мій Михайло, який 36 коліно від Рюрика. І тоді мені що він скаже? Скаже: діду, ти що? Не весь на голову був? У мене є письмово, тут в книзі воно стоїть, не тільки дозвіл, а прохання в усякий спосіб рекламувати це, щоб знали. Тому що зараз виходить книга 5000 імен. Рідні в мене. Ми всі рідня тут.
Першу книгу Василь Nechepa написав кілька років тому. Тоді присвятив її бандурі, інструменту, на якому грає багато років. Нову книгу представив на суд читачів бібліотеки Короленка. Друком вийшов ще не весь тираж.
Книга ця зараз друкується, там аж шумить, тому що передруковують. Я ж, бачите, не приніс книгу. Я забрав те, що з помилками, і ці книги я сьогодні заберу. І принесу через тиждень вже ті, що править ніхто ніколи не буде.
Кобзар-лірник не звик багато говорити, тому чернігівцям подарував свій вже 97-й концерт.
Українонько моя, є на світі ти і я, є на світі наша слава, рід козацький величавий.